Триває 202-га доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Окупанти повністю залишили Кремінну на Луганщині, але ЗСУ ще не зайшли у місто. Довкола Лимана на Донеччині тривають бої. Контрнаступ триває і на півдні. Водночас окупанти евакуюють родини, а ФСБшники намагаються таємно продати своє житло на півострові. Тим часом на Харківщині трофейний день. Поблизу Куп'янська ЗСУ вперше знищили дрон БПЛА «Камікадзе», який закупила Росія в Ірану. Також здобули танки.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених територій та зриві наступу наших військ на окремих напрямках. Противник продовжує тактику терору та залякування цивільного населення. Під удари потрапили міста Харків та Лозова. Загалом, протягом минулої доби російські окупанти завдали 2 ракетних, 25 авіаційних ударів, здійснили 11 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України.